Так, Максик, бачиш, який у нас обмін. Привезли Максу одну машинку, залишили нашим медикам. Нас не відпускають. Ми так хотіли сісти з Санькою на потяг, лягти, трошки поспати.
Да, вже були б вдома.
Ні хріна нас не вийде поспати, бо забираємо. Забираємо, що забираємо? Де я зараз я покажу. О, забираємо ось таку карету швидкої. Забираємо на ремонт, на техогляд, привезти її до ладу, щоб хлопці могли на ній працювати. Так що чекайте нас, ми скоро будемо в Києві. Ми то про Саню знаємо, де знаходиться швидка кнопка аварійного блокування подачі топлива після того, як потрапляєш в яму. Ну, 1,5 години десь в полі. І, можливо, ми зараз поїдемо далі до Києва, хоч щоб до ранку добратись на нашій кареті. Фу, капець.
Світлана Андріївна, карета до скорої швидкої допомоги вже прибула додому. <laughs> Вилазьте. Поспали, поїли, поїздили, вже пора додому. 6 ранка або сьома, я вже не знаю.
Нарешті в Києві, мати рідна. Всіх вітаю. Дякую, Санечка, ти найкращий.
Ага, я знаю.